Зробив заміну циркуляційного насоса. Ось мій старий. Що вам потрібно буде для цього? Ну, спочатку виключити його з мережі, перекрити один кран, другий кран, ключ на п'ятдесят для ось цих гайок. І щось ось таке плоске. Потім ось тут відкрутити завоздушення. Ключом відкручуємо ось тут і ось тут гайки, міняємо відразу прокладочки. Ось, як бачите, їм вже хана. Вставляємо нові прокладки. Насос в правильному положенні. Під'єднуємо. Там буде, під'єднуємо провода. Там є ось L N і земля. Після того, як під'єднали провода, закручуємо, відкриваємо крани, запускаємо насос і ось трішки тако відкручуємо ось цю нашу штучку. Слухаємо, щоб воздух трішки спустився, і закручуємо назад. Все.